Намалюємо лисичку, яка спить. Заодно і розберемо форму, за якою можна намалювати таку тварину. Перше, що ми замальовуємо, це в композиційному центрі овал. Це в нас буде тулуб нашої лисички. Далі ми обираємо для голівоньки форму, наближену до трикутничка. Можна сказати, трикутничок просто з заокругленими краями. У лисички гостренькі вушка. Тягнемо два трикутничка від голови. Лисичка наша буде спати, готується до зими, їй вже холодно. І малюємо хвостик лисички. Одразу відокремлюємо ту частину, яка буде білувата. І намічаємо дві лапки. Уточнюємо форму тулуба, з'єднуючи її з хвостиком і голівонькою. Де треба, заокруглюємо. Намічаємо носика і від носика тягнемо дві лінії вертикальні, потім заокруглюємо. І оченятка. Лисичка наша спить, тому оченятка ми її закриємо. Тепер переходимо до розмальовування лисички. Спочатку беремо помаранчевий колір і зафарбовуємо тулуб лисички.
Для хвостика ми візьмемо колір трошечки світліший. Для цього ми беремо на палітру, наносимо помаранчевий і додаємо в нього білий. Перемішуємо і зафарбовуємо хвостик до тієї частини, яка в нас біла. Також цим кольором зафарбуємо верхню частину голівеньки лисички та вушка. Візьмемо помаранчевий і зафарбуємо одну лапку для початку чисто помаранчевим. В іншу лапку додамо помаранчевий коричневий. Виймемо пензлик, візьмемо гостренького пензлика, беремо білу фарбу, зафарбовуємо ту частину хвостика, яка в нас буде біла. Тепер беремо коричневий з помаранчевим і ставимо такі штришочки, поки фарба не підсохла на хвостику. І находимо трошечки на помаранчевий.
Замальовуємо частину тулуба помаранчевим. Також білим кольором ми зафарбовуємо частину голови нашої лисички. Коричневий з помаранчевим зафарбуємо всередині вушка. Також цим кольором намітимо лисичці очки, коричневий з помаранчевим. Кінчиком пензлю можна зробити їй війки. Кінчиком пензлю. І цим же кольором ми підкреслимо обличчя. Наша лисичка буде лежати на траві. Широкими такими беремо круглий пензлик і кінчик пензля отак раз протягнули, протягнули. І у нас утворюється травичка. Спочатку світло-зелений ставимо навколо лисички.
Тепер беремо темно-зелений колір і ставимо такі самі штришочки, мазочки, протягуємо пензлем, як і світло-зелені, тільки між світло-зелених. Якщо вилазимо на світло-зелене, це не страшно. Беремо зелений на палітру, додаємо синій, перемішуємо і ставимо темні такі мазочки, підкреслюючи тим самим, що лисичка у нас лежить, а не висить.
До кінця листочка можна взяти світло-зелені, де широкими мазками, де більш деталізовано зафарбувати до кінця тло. Тепер перейдемо до фактури хутра лисички. Беремо помаранчевий, додаємо в нього трошечки коричневого і починаємо такими от мазочками, штришочками ставити по тулубу лисички, тим самим показуємо, що вона у нас має хутро.
На хвостику та голівці беремо просто помаранчевий, без коричневого. Біля хвостика поставимо більш темні штришочки, щоб показати, що тут у нас окремо тулуб, окремо голова, окремо хвістик. І поверх помаранчевого трошки додаємо. Нижню частину хвостика також підкреслимо. Тіні. Беремо помаранчевий і на голові наставляємо також фактуру хутра.
Далі беремо біленький колір, наносимо на палітру, даємо в нього трошки чорного. Робимо сіренький такий колір і на мордочці її розставляємо такі шерстинки. Також на вушках можна десь додати, на голівоньки, на хвостику. Білий з помаранчевим і трошечки додамо їй світлих штришків на тулубі. Нам залишився їй зробити носик і деталі лапок. Малюємо їй кругленький носик. Підкреслюємо лапки і можемо ще трошечки темненького на вії поставити. Мабуть, то зайве, звісно.
Хочеться ще додати трошки темних акцентів. Можемо зробити у травичці квіточок біленьких.
І трохи блик поставити її на носику можна. Це наша лисичка готова.